Чи пам'ятаю я той день, 24 лютого? Звичайно, пам'ятаю. Пам'ятаю той стан, коли мозок відмовлявся прийняти інформацію, цю новину, що війна розпочалася, і хотілося йти на роботу. Хотілося жити цим життям, до якого ти вже звик. 24 лютого це був початок того періоду, коли почав приймати швидко рішення. Приймати рішення, що незважаючи на війну, ти працюєш. Рішення в тому, що незважаючи на війну, ти навчаєш дітей, виплачуєш зарплату своєму колективу. Приймати рішення про те, що ти швидко збираєш валізи і змінюєш країни перебування. Приймати рішення на видачу документів в інших країнах. І щодня ти вчишся приймати рішення самостійно, не опираючись ні на кого. Ти приймаєш рішення і створюєш проекти, незважаючи на війну. Ти приймаєш рішення повернутися додому. Приймаєш рішення, незважаючи на особисті обставини, жити, творити, навчати, реалізовувати себе. І ці виклики щоденні приймати рішення. І сьогодні це суперсила української жінки приймати рішення, опиратися на себе і мати силу в собі. Адже сила віри і любові завжди перемагає.